Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Сьогодні 509-й день війни. Будь-яка війна – це боротьба за благо. Сторона, яка нападає, вона повинна мати чітку мету, для чого вона йде на чужу землю. Бо сторона, яка захищається, в неї єдина мета – зберегти свою територію і свій народ. Виникає питання, за чим на нашу землю прийшов російський ворог? Зомбований своїм урядом, він здійснює миротворчу місію і фашистським методом бореться з невідомим нам з вами українським фашизмом. Однак натомість уряд Росії чітко знає, для чого він сюди прийшов. В перші дні війни було сказано, що вони борються проти національного коду українців. Тобто вони мають на меті знищити нашу націю, наші традиції, мову і нашу культуру. І тому поряд з руйнаціями, з вбивствами вони спалюють наші книжки, вони грабують наші музеї і переписують швидко історію Московії. Сьогодні на плечі керівників, працівників і науковців музеїв величезна відповідальність лягла. Вони повинні, вони зобов'язані зберегти для нащадків від ворога ці багаторічні надбання культурні наших пращурів, щоб ми пам'ятали і наші прапра-онуки пам'ятали про те, що ми належимо з вами до міцної і сильної нації, назва якої – українці. Нещодавно в Польщі в перші дні липня відбулася міжнародна конференція, на якій побували і представники музеїв, тобто не представники, представники Прикарпаття, це керівники музеїв нашого краю. І саме про це і не тільки ми сьогодні будемо говорити в нашій передачі. Отже, у мене в студії Галина Беднарчик, директор Івано-Франківського краєзнавчого музею. Пані Галина, щиро вас вітаю. І Василь Романець, директор музею мистецтв Прикарпаття. Щиро вас вітаю. Ми будемо, звичайно, говорити зараз з вами про конференцію, що цікавого ви привезли, і чи воно можливо, і чи здатні ви тепер ті знання тут втілювати в життя. Але я хочу почати, знаєте, з чого? Ви майже одночасно як почали керувати своїми музеями. Пан Василь в 18-му році, якщо я не помиляюсь, так, а пані Галина в 19-му. 5-4 роки, так? От коли ви, як кажуть, бралися до керма, звичайно, ви навіть не здогадувалися, вас навіть, напевно, втямки не могло бути, що вам доведеться керувати у військовий період.
У вас було дуже багато цікавих планів у кожного свій, так? Що вам вдалося здійснити і що завадила вам зробити війна? Пане Василь.
Коли ми приступили до роботи, найперше було бажання зробити реставрацію нашого музею. Колегіата у аварійному стані, там є тріщина з задньої сторони, вона пририсує. І ми кинулись перше це робити. Належно разом з тим, як ми робили належну роботу щодо експозиції, щодо виставкової діяльності і наукової діяльності інституту. Ми встигли зробити проектну документацію, встигли затвердити її на всіх рівнях, приїхав міністр, пообіцяв гроші, і почалася війна. Значить, відповідно, ми замість того, щоб нашу будівлю реставрувати, ми вікна забили щитами дерев'яними і металом покрили, щоб, не дай Боже, буде вибухова хвиля, щоб нам не вибили шиби, щоб ми не втратили нашу експозицію, яку ми зразу демонтували, належно її опакували, щоб вона не горіла, не замокала, і заховали від того. Ми сьогодні проводимо тільки виставки поточні, творчих художників окремі, але ми не маємо експозиції. І оце наслідки нашої війни, яка як вплинула на нашу діяльність. І ось тут так само переживають і європейці за нас. А як ми зустрічаємо ту війну, як ми можемо? Чи ми можемо, чи в нас є все належно задокументовано, чи оцифровано, як всьому Європі, всій Європі зараз це робиться. Чи ми так само, як вони, маємо належний архів і не тільки на паперових носіях. Справа в тому, що ми про них знаємо все, а вони про нас нічого не знали. Не знали про те, що ми не є в їхніх музейних мережах. А чому ми не в їхніх мережах? Бо ось було запрошення і тепер вони ж так щиро запрошують нас, то включіться в нашу мережу, у нас така дешева ціна, там у нас всього 70 євро в рік для участі. Тобто це зовсім не ціна для такої роботи. Але ми не можемо.
Пане Василю, поясніть нам, будь ласка, а що це дає особисто для музею?
Тобто, коли ми включені в їхню мережу, ми можемо свої твори через їхню мережу демонструвати по всьому світу. Будь-який то твір ми можемо брати, можемо заглядати до них все, що хотіти у них брати. Тобто ми можемо спілкуватися і про нас буде зразу всі знати. А так як ми не в мережі, ми не маємо через який інструмент війти туди, щоб нас показати. І на нас запрошує 70 євро. І виявляється, що ми не можемо зараз через нас казначейство пустити, бо у нас війна. І ось це все наслідки війни. Що не береться, все наслідки, все тормозить. Бо на все йде на фронт, і ми не можемо навіть такі невеликі кошти направити, щоб нашу діяльність показати світові.
Пані Галина, я знаю, що в перші дні війни були пропозиції від ваших колег, щоб якісь експонати вивозити за кордон. Ви на це не пішли. Не пішли з яких причин? Не було якоїсь матеріальної підтримки? Чи ви вирішили просто все залишати тут?
Війна зустріла нас всіх і кожного на своєму місці. І перед кожним була відповідальність, як діяти. Ми в перші дні війни зробили усе від нас залежне, щоб убезпечити колекцію від знищення. Ми ж не знали, як буде розгортатися війна, як будуть воєнні дії відбуватися. Тому за лютий-березень минулого року ми евакуювали і сховали в надійніші сховища усі експонати, які були розміщені в експозиції. Але в ході обговорення і співпраці не було таких, особливо в перші дні війни, коли усі волонтерили, коли усі намагалися будь-яким чином допомогти армії, коли більшість з чоловіків ішли воювати і навіть було складно організувати роботу в ті перші дні. Тому ми зробили на перших етапах все можливе, щоб сховати якнайбезпечніше. Про те, що вивозити кудись за кордон, йшла мова, перш за все, це все робиться через Міністерство культури України і убезпечували, перш за все, музеї, які знаходяться в прифронтовій зоні, тому що вони підлягали найближчій небезпеці. Ми в свою чергу стали, власне, місцем, яке могло приймати такі музеї, оскільки ми вже мали практику, що, можливо, далі не просунуться. І ми бачили, що ми міцно стоїмо і вже нема потреби. Тому, перш за все, допомагали, як могли, колегам зі Сходу, Півдня, центру України. І ця конференція, яка зараз відбувалася в Польщі, вона носила таку досить символічну назву «Заповнення сліпих зон». Оскільки про Україну дуже часто мають ще дуже такі враження двоякі, як частину Росії, як непевну державу. А ми з колегами там були, щоб презентувати наші знання, наші надбання, наші цінності і показати, як ми в час війни вберегли їх. Хто зумів, хто не зумів, бо серед нас були представники з різних музеїв. Особливо трепетно було слухати доповіді директорів музеїв з Рубіжного, з Баштанки, з Миколаєва, коли вони показували фото, де розбиті вітрини, потрощені вікна, де вже музею нема, наприклад, в Рубіжному.
І, знаєте, це таке дуже суперечливе відчуття, коли сидиш в європейській столиці з колегами з Німеччини, із Варшави, з Польщі, власне, цілої. І вони розказують, як треба оцифрувати, щоб зберегти пам'ять про... А ми бачимо, коли нам просто треба врятувати життя. Життя людські, які поруч, звичайно, найважливіші. Ми розуміємо свою важливість і нашу місію в збереженні культурної спадщини. Але ми бачимо сльози директорів музеїв, які розуміють, що ризикували своїм життям, рятуючи колекції і знаючи, що невідомо, що буде далі. Бо є багато серед працівників культури таких людей з Херсону, зокрема, яким приставляли дуло автомата, і під загрозою смерті вони мусили робити, що їм кажуть. Тому, знаєте, ця конференція дала нам ще раз можливість зрозуміти, що війна – це страшне і треба думати перш за все за людське життя, але кожен на своєму роботі, на своєму місці робити свою роботу. Бо ми, кожен з нас, працівників культури, музеїв, маємо культурний фронт. І він є не менш важливим, ніж всі інші фронти.
Пан Василь, у вас на конференції не виникло такого враження, що ви на різних полюсах, я маю на увазі наших директорів українських, так, музеїв і європейських. Тобто, що вони до кінця ще не розуміють, що таке війна і повна така руйнація. Ви відчули, що от немає такого розуміння з їхнього боку?
У них немає розуміння цілого комплексу, що таке війна. У них є наразі страх. Ось через що зумовили збір нас в Варшаві, а не в Україні, коли нас більше би збиралося десь на Західній Україні, то це для них страх найбільше, що є. А далі вони так само вивчають, як робити на нас вчаться, що ви робили, як ви захищали свої колекції, коли дізналися, що якщо вас місто не бомбили, бо наші ракети бомбили перший день війни. Що ви робили, як ви готувалися до першого дня? Ми там в приватних розмовах кожному розказували, як ми це робили.
Тобто вони беруть у вас досвід в цьому плані, так?
Так, в цьому відношенні вони...
Тому що розуміють, що всяка ситуація може бути.
Найперше, вони мали тільки страх. А що ви робили? А що робиться при цьому? Тобто такі питання є. То зрозуміло, бо це чисто людські фактори, вони ж не знають, як поводиться. І наразі Краще дізнатися теоретично, чим собі потім вибирати свою діяльність, повід, як це маєш це робити, коли вже і негайно треба захищати свою колекцію.
Ну, я так розумію, що музеї, вони і так не завжди в повному обсязі фінансувалися, так? Під час війни, звичайно, фінансування урізалося, напевно, в 12 разів, так? Але все, щоб заховати якісь експонати, це ж все теж потребує дуже великих матеріальних вкладень, тому що це ж не просто так склав собі і все. Це потрібний спеціальний матеріал. Яким чином ви знаходили вихід? Чи все-таки якусь матеріальну допомогу ви отримали від держави саме для того, щоб поберегти експонати?
Від держави ми не отримали матеріальної допомоги, але кожен з директорів музеїв шукав партнерів для співпраці за кордоном або на Україні і отримував певні за потребами, запити робив і отримував допомогу у вигляді пакувальних матеріалів, вогнегасників, генераторів. І от, власне, ініціатором проведення конференції міжнародної в Варшаві була така фундація «Обмін», яка організована минулого року у столиці Польщі українцями. І за цей рік, відколи відбуваються військові дії, вони допомогли усім цим 50 музеям, які брали участь, власне, в конференції. Кожному в міру потреб. І ми, звичайно, розуміли, наприклад, що ми зараз знаходимося в Франківську, і ми маємо можливість вирішити деякі питання самостійно, навіть за власний кошт. І ми не наполягали на посильній допомозі нам, а дійсно використовували те, що нам було дуже необхідно. Наприклад, ми отримали генератори, бо вони нам дуже були потрібні для опалення музею в зимовий сезон, коли електроенергію вимикали. Це було життєво необхідно, оскільки експонати потребують температурно-вологісного режиму. І коли б ми не дотримувалися його, вони би псувалися, нищилися, і це би було в рази гірше, ніж, розумієте самі, яка це небезпека. І тому ми зверталися до цих фондів виключно за тими речами, які нам дуже були необхідні, враховуючи те, що є музеї на Сході, на півдні, які потребують набагато більше.
Пане Василь, ви на початку програми сказали, що експонати у вас всі заховані в архівах, так? Але натомість відбуваються різноманітні виставки. Що це за виставки?
Тобто наші планові виставки, які були заплановані на цей час, ми не внесли тільки зміни на тематику виставки, включивши злободенну тему нашої війни. Так, <clears throat> крім того, Це за рахунок того, що ми ущільнили той графік, і крім тих запланованих виставок, які в нас були передбачені, ми включили серію виставок «Нескорена Україна», і початок відбувся уже під назвою «Нескорений Маріуполь». Ми зробили дві виставки під такою назвою, і ці виставки зараз мігрують по Європі. Спочатку ми відправили їх у Латвії, у Ризі, в спілці художників вони були півтора місяця, звідти переправили ми їх у Вільнюс, і так далі чекає Польща, чекає 7 міст Німеччини. І ця виставка про нашу дійсність, про військова тематика, наша захист війни і все, що з нею зв'язано. Зараз так буде мігрувати до кінця війни.
Пані Галино, я би хотіла, щоб ви нам розповіли, бо, можливо, не всі знають про експонати у вашому музеї для людей, які мають вади з зором. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально.
Нещодавно ми отримали власне копії експонатів. Це є тактильні матеріали, які були нами отримані завдяки співпраці з Інститутом мистецтв Прикарпатського національного університету. І під час написання гранту польсько-українського ми, як і Музей мистецтв Прикарпаття, отримали певну кількість. Зокрема, у нас є 8 тактильних експонатів. Ми дуже часто обслуговуємо людей з інвалідністю, зокрема і людей з вадами зору. І дуже часто, знаєте, в екскурсійній практиці є такі слова-паразити, як «подивіться у вітрину». А таким людям треба особливо проводити екскурсію з врахуванням особливих їхніх потреб. І зараз на даний час ми можемо вже використовувати копії наших експонатів для того, щоб дати людям торкнутися, відчути і зрозуміти, власне, про що ми говоримо і що ми показуємо. Це ще один важливий крок в співпраці нашого музею з іншими установами. І в час війни воно особливо потрібно, оскільки зараз ми зустрічаємо на вулицях дуже багато людей з інвалідністю, а з часом їх буде ще більше, оскільки війна дає нам дуже великі випробування. І тому ми маємо бути готові музеї до зустрічі таких людей, щоб вони відчували себе потрібними в музеях, щоб їхні екскурсії були повноцінними і вони мали дуже добрі враження від наших закладів.
Пані Галино, пам'ятаєте, у вас на базі вашого музею відбувалася цікава виставка, навіть не виставка, а був зафіксований
Рекорд.
рекорд Гіннеса. І ось буквально днями стало відомо, що Міністерство культури та інформації політики України додало до національного переліку Нематеріальних культурних спадщин України 5 експонатів. І серед них, до речі, і якраз
Бісероплетіння.
так.
Так, бісероплетіння стало одним з елементів, які увійшли до списку нематеріальної спадщини, і я вважаю, що це є дуже вдалий момент саме в цей час, оскільки саме на часі популяризувати усе наше патріотичне, історичне і таким чином робити популяризацію української національної культури. Рекорд, який був встановлений минулого року, був особливою подією в житті Прикарпаття і цілої України, і він став, чи може не найважливішим кроком, який спонукав комісію підтвердити даний елемент на рівні того, щоб він увійшов до списку, до переліку національної спадщини нематеріальної культури України.